Це було ідеальне вбивство, для якого він був ідеальною жертвою. Для Заходу опозиційний лідер і типовий представник п'ятої колони для тих 86%, які підтримують Путіна. Тому Кремль нічим не ризикує, бо після його вбивства на вулиці вийде стільки ж людей, скільки б вийшло протестувати проти російського режиму разом із ним. Чорний пакет із трупом Нємцова на фоні стін Кремля стає сигналом для всього світу. Кожен, хто наважиться загрожувати цим стінам, загине. Путін знищує своїх ворогів із показовою жорстокістю. Литвиненка в Лондоні полонієм, Нємцова пострілами в спину, українку Надію Савченко голодом. До речі, лікарі попереджають, у Савченко через голодування різко погіршується стан здоров'я. Але російській владі це байдуже, навіть попри те, що Савченко – представник України в парламентській асамблеї Ради Європи, захищена дипломатичним імунітетом. Якщо вона загине, то це буде ще одним показовим сигналом для всього світу. Путін чхати хотів на всі ваші заклики про мир та демократію.
Надія Савченко. Українська льотчиця.
Давала присягу українському народу.
Український депутат та член постійної делегації України в ПАРЄ.
Я вірю в те, що в нас дійсно чиста, гідна і славетна нація.
Символ українського незламного характеру і того, що Росії можна протистояти.
Я втомилася слухати звинувачення від Росії в бік української влади і української
В різних країнах люди виходять на мітинги підтримки. І українці, безумовно, теж.
Свободу Надії Савченко!
Останні 2 місяці від Надії лишень тривожні новини.
Виручте мою дитину, щоб вона повернулась додому. Я вас прошу, умоляю.
Савченко в знак протесту відмовилися від їжі.
Ответственность за ее здоровье и жизнь лягут целиком и полностью только на российскую власть.
Російські ЗМІ навіть встигли охрестити мертвою Надію. І вже більше 70 днів нескорена українка без їжі. Програма «Гроші» спробує розібратися, що відбувається із організмом людини, що без жодної крихти стільки днів. А головне – зрозуміти, що ж чекає на незламну землячку. Допоможе в цьому спеціаліст-реаніматолог. Каже, що 2 місяці голодування для людського організму – шалене випробування. Кожен наступний день забирає роки життя.
Конечно, может быть и слабость, и разбитость, и снижение уровня глюкозы в крови тоже может вызывать головокружение.
Чем дальше, тем, естественно, все биологические процессы замедляются. Первая, вторая неделя, может быть, даже такой душевный подъем, и человек может даже испытывать эйфорию. Потом жизненный тонус у нас все снижается. Начинает расходоваться структурные белки организма, что может, конечно, вызывать более тяжелые и, возможно, иногда необратимые изменения в организме. Упадок сил и, в принципе, и давление снижается, и все, скажем, жизненные процессы, естественно, замедляются. И сначала из мышц уходит гликоген, а потом, когда все жировые ткани тоже израсходуются, то потом уже белки мышц используются организмом в качестве энергетических субстратов. После месяца эти проблемы могут стать необратимыми. На фоне даже восстановления нормального питания какая-то дистрофия миокарда, внутренних органов, печени, почек могут остаться остаточные явления. Каждый последующий день голодания, естественно, отбирает у человека дни и годы жизни.
Організм Савченко фактично поїдає сам себе, і зрозуміти, що відчуває нескорена, напевно, не під силу багатьом з нас. Але експерти вже відмічають критичний стан Надії Савченко і б'ють на сполох.
Після втрати 30% наступають деякі зміни, які можуть бути незворотніми.
Навіть прохання припинити голодування не дають результату. Надія не припиняє. Схоже, незламний український дух, незламний в будь-яких проявах.
Тишину, пожалуйста!
Человек в полном голодании обычно больше месяца, как правило, не переносит.
Схоже, в українських дипломатів, політиків усіх рівнів лишаються лічені дні для спасіння Надії Савченко.